Терези, доброго дня, я вас вітаю на моєму каналі. Давайте зараз з вами подивимось на шести колодах, що буде відбуватися у вашому житті в жовтні. Можу сказати, що у всіх знаків зодіаку, які я робила розклад до цього моменту, такі якісь трансформації дуже цікаві відбуваються, звільнення. Давайте подивимося, що буде з вами. Цей формат буде інший, не такий, як я раніше робила. Розклад буде по питанню. Я підготувала 6 питань, і ми в кожної колоди будемо запитувати певне питання. Так, ви готові? Терези. Які ви класні. Перше питання – це загальні енергії жовтня, оскільки, в принципі, процеси, які відбуваються, вони тривають деякий час. Можливо, хтось з вас вже зараз знаходиться на певному етапі трансформації. І ми подивимося, що буде у жовтні. Сонце. Дивіться, як класно. Старший аркан Сонце і дурак. <laughs> Дно колоди. Що нам розказує ця карта? Вона говорить, що у вас буде відбуватися таке, знаєте, зміни найкраще, коли сонце приходить в ваше життя, коли вам все вдається. Але ця маленька пташка, яку ви тримаєте перед собою, це, можливо, такий знак, що ви ще не готові. Ви не готові просто відкрити обидва своїх ока і сказати: так, це для мене. Коли людина йде вірним шляхом, то в неї виникають сумніви. А взагалі, чи той шлях, яким я йду? А де гачок? Да? В чому тут неправда? Що не так? Чому все так добре? От бачите, яка у вас ластівка? Ви начебто хотіли б і відпустити цю енергію, і почати, і подивитися на щось нове, але ви боїтеся. Тому дивіться на цей класний аркан Сонце. Краще бути не може. Взагалі, може хтось десь полетіти у відпустку, погріти свої кісточки. Ну, жовтень ще не так дуже холодно в нас, але подумайте над тим, що вам не дає прийняти ситуацію, яка йде до вас. Ми думаємо інколи, що ми не заслуговуємо на це щастя. Людина має занищену самооцінку, і коли кажуть: слухай, ти така класна, а ви думаєте, ні, це не про мене, щось не так. Да? Або, боже, в тебе така класна кофточка, а ви кажете, та, я купила її по оціньонки. Навчіться приймати компліменти, навчіться приймати любов. Можливо, ви познайомитесь з чоловіком і будете думати, ні, він якийсь там класний, я його недостойна. Або, можливо, вам пропонують роботу, а ви кажете, я боюся, не бійтеся. Дно колоди дурак і плюс старший аркан Сонце – це новий початок, нова така енергетика. Сприймайте її, прийміть її. Давайте подивимося трансформації. Наступна колода – це оракул, Vision Oracle. Да?
Які там у вас будуть <laughs> візіони? Що за нове бачення? Взагалі, що потрібно трансформувати у собі? Змінити. Подобається мені це слово. Не люблю слово інсайти, але люблю слово трансформація. Від нього віє чимось таким, знаєте, новим і цікавим. Що будемо міняти? Повідомлення, так. Вам знов-таки карта каже, чогось ви сидите, чекаєте. От бачите, оце сонечко, яке у вас тут було, і тут таке маленьке собі сонечко, час. Ви чекаєте якоїсь інформації, бачите телефон. Оця дівчинка хоче ту ластівку вже відпустити, чекає, коли їй боженька скаже, давай, все, відпускай. А ви чекаєте, чи листа вам принесуть, чи вже 12 має пробити, чи телефон задзвонить. Ви чекаєте моменту. Я вас вітаю, Терези, все, вже телефон дзвонить, я вже вам говорю. Можете робити, дозволяйте собі. От той самий момент, коли кажуть, треба бути flow. Flow – це в нас поток. І тоді в тебе все буде як в тому самому місці, да, яке нам підходить, <clears throat> і в певний час. От зараз якраз, вибачаюсь, <coughs> той момент, коли ви маєте почати ваші зміни. Вже не треба чекати. Пам'ятаєте мій улюблений аркан башня, який нам говорить, що якщо ви чіпляєтесь за те, що відживає себе і не можете піти в нові події, то вам зверху буде якась така стрілочка, дасть по башке для того, щоб ви змінювалися. Якщо внутрішні зміни у вас вже не виходять, немає вибуху, то вам буде вибух зовні. Через це вже все, вже 12, нема чого чекати, зміни починаються. Давайте зараз з вами подивимось колода, яка називається «Портрети жінки». Ми подивимося, яка буде йти трансформація саме у вас, жіночі зміни. Якщо ви дивитесь мене і ви чоловік, то, в принципі, це підходить також і для вас, оскільки в нас є і чоловіча, і жіноча енергія. Називається портрет жінки. Зараз подивимося, який же ж портрет вам треба новий намалювати, шановні Терези. I am present. Я присутня. От бачите, у вас іде третя карта, яка говорить зараз момент, в цьому моменті. Німці б сказали in heute und jetzt. Ви живете в моменті. Подумайте, що от ваші плани, які приходять, хай будуть. Ви сприймаєте. І перший крок, який робите, ви просто видихаєте і відпускаєте цей момент очікування. І говорите «я сприймаю». Ще раз додам ці карти.
Вже тік-так, тік-так, ваш годинник давно тікає, і вам потрібно приймати. Що це може бути, я знаходжуся? Ті, хто займається дихальними практиками, ті, хто займається йогою, ви зможете це реальніше відчути, ніж ті, хто не має таких практик. Як спостерігати? Наприклад, ви свідомо, та, є таке гарне слово свідомість. Ви свідомо п'єте каву, ви свідомо смакуєте шоколад, не три шматки торта, а маленький шматочок. Ви свідомо дивитесь на вулицю, у мене вітер, наприклад, за вікном дерево там хитається. Або ви свідомо гладите кота. Ви з цього моменту, коли ви мене побачили, почули, вмикаєте свідомість сприйняття себе, світу і подій. До речі, дуже класна річ, скажу я вам. А тепер давайте на наступній колоді, це в нас колода відьмочок. Подивимось, які ритуали, які процеси вам потрібно провести. Ви знаєте, що для того, щоб змінилася звичка, потрібно, хто там каже, до речі, скільки змінюється звичка, Терези? 20 днів чи 22 дні? Напишіть під відео, хто змінює зараз свої звички, кому відгукається інформація, яку ви отримуєте. Чи можете ви жити в моменті? Скільки вас же ж хиляє то туди, то сюди. Чи можете ви жити в моменті? І для того, щоб це зробити, зараз ми подивимось, на що треба звернути увагу. Що в нас тут є? Слухайте, третій раз ця карта попадає. Це афірмація для зцілення і тепла. Подивіться, яка гарна карта, карта родини. Можливо, тут у вас справа у відносинах, і ви вирішили все-таки сказати тому чоловікові так, я погоджуюсь. Тепло. Зверніть на те, щоб навколо вас було тепло, були свічки, був вогонь, було щось таке домашнє. Дивіться, навіть собака там спить всі. Затишок. От зверніть увагу на те, щоб зробити затишок, оскільки в нас зараз буде холодно. Ви бачите, скоро з'являться різдвяні чи вже є різдвяні товари в магазинах. Багато свічок, багато вогників. Створіть для себе затишок. Я показувала, я, наприклад, купила такий класний для розкладів на Хеллоуін декорацію. Купіть собі щось те, що зробить затишок у вас. І це допоможе вам також відчути себе, знаєте, як такою от пригорнутися просто. От вам ця карта каже, в даному випадку до чоловіка пригорнутися, а ви можете пригорнутися до Всесвіту, до комфорту, до того, щоб вам було зручно. Прийдіть в баланс трошки. Наступна колода – це порада. Ви можете подумати про певну подію, яка вас цікавить. І от зараз карти ми запитаємо для Терезів, яка може бути порада?
На жовтень. Як ця вся трансформація буде у вас відбуватися? <laughs> Я тільки що вам сказала. <laughs> Прийдіть в баланс, ось ваш баланс. Що таке уміряність? Уміряність – це в нас в даному випадку, ви бачите, місяць і сонце. Це чоловіча, жіноча енергетика, яка має прийти в баланс. Можете навіть це зробити. О, дивіться, ще й весь король кубків на дні колоди. Да? Це можете зробити за допомогою практики, ще раз, гуру. Ви бачите, як король кубків там медитаціями займається. Хто ще не пішов на практики, хто ще не знайшов для себе вчителя. Наприклад, в мене зараз починається курс йоги. Я собі з подругою 14 різних, скажімо, як днів, да, чи 14 уроків ми замовили, ми будемо ходити з нею, займатися в Фольксхохшулі, до речі, курси, для того, щоб трошки знайти також баланс, медитувати. Чого вам і бажаю. І наступна порада для вас, Терези. Шановні мої, ми з вами зараз подивимось на таку річ, яка називається колода 78 дверей. Кожна колода має певного автора, ви знаєте, і він малює також, є художник. Так ось, цей художник малює двері. І на аркані ви побачите, чи відкриті двері, чи вони зачинені. Будь ласка, зараз ставте мене на паузу, хай в мене горло віддихне, і думайте, яку ситуацію ви хотіли б розрішити, які двері зачинити або відчинити. І ми витягнемо з вами в кінці одну карту і подивимось, чи відчинені ці двері. Можливо, ви вирішили піти на нову роботу, залишити стару. Може, у вас проблема з коханкою, чи з коханцем, чи з обидвома. Можливо, ви хочете закохатися, да? Чи вам хотілося б приїхати на нову квартиру, і ви не знаєте, чи дають вам дозвіл. Давайте подивимось, що скажуть карти, що для цього треба зробити, або що не треба робити. Інколи людині важко сказати, що вона хоче, а легше сказати, чого вона не хоче. І так, Терези в жовтні з дверима, що у вас там? А що, спостерігати вам треба. Бачите, по восьмерки пентаклів, в принципі, ви знаєте, ви можете піти тут на практику. Ви можете піти на практику і спостерігати, чим займаються інші люди. От як бачите, вони там займаються собі, татуїровку один робить одному. Це може бути якесь навчання, де ви, в принципі, такий от пасивний спостерігач. Дівчинка до мене зверталася і каже, хочу навчатися на медсестру. Кажу, так, ну, як хочете, то спробуйте пройти практику. Оце така можливість. Якщо ви хотіли б з кимось познайомитись, то вам шанс, сидіть на сайт знайомств і дивіться за людьми. Не сидіть, збирайте інформацію, дивіться і спостерігайте. От бачите, ваше дно колоди, тройка пентаклей. Це знов-таки така скрупульозна робота, коли людина працює і з часом, з з'являються ці двері. Якщо питання ви задавали, то збір інформації, практика, спостерігання і у вас буде картина, як це робиться. От така інформація для вас, Терези. Сподіваюся, ви знайдете свій баланс за допомогою урівноваження, да, двох енергій. І, як завжди, буду вдячна вашому коментарю. Це наш з вами обмін енергіями, це наш баланс. Оскільки, коли ви працюєте з картами, ви знаєте, важливо сказати дякую. На все добре, до наступного разу.